Вперше у FC 26. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео FC 26. Вже тут ікони, вже тут за передзамовлення. Бісти, зараз будемо відкривати. У мене сьогодні день народження, сподіваюсь, не тільки чат мене привітає, а ще й контора. Я буду по традиції йти першим на дно цього корабля. Стрімер зловить R9, я буду не проти. Ми не будемо затягувати ваш час. Просто скажу, що якщо вам подобається тут, отут підписочка, лайк і коментар. Кого ви зловили? Пишіть, а мій Virgil Van Dijk іде відкривати мою ікону. Муа, Вьордж, давай! Here we go! Поїхали! ЦП Англія, Стіві Джі! Є! Стіві Джі навіть не walkout! Легендич, Ван Дайк притягує кого? Ван Дайк притягує до Ендо в опорну зону для мене Стіві Джі. Добре, давай, Кирило, відкривай, ми бажаємо тобі успіхів. Поїхали! А в нього walkout. Тобто в мене реально була ікона без walkout у. <laughs> Як мене контора заскамила. Що це відбувається? Це хто? 86-й Седжар. Слухай, ну мені здається, в мене не гірший варіант, ніж тебе. <laughs> А, майже Ібра. Спроба номер 3. І це ще один Стіві Джі. А я вже уявляю, що це буде за pack opening. <laughs> Ой. Ще більше не на Стіві. Тінь, яку я купив. Італія! Пане Маріупольський! Італія! Де тут Ібра? А це хто? А це К'єліні! Джорджіо! Оце вже файно! Це вже без жартів файно! Джорджіо К'єліні, він там шалений апгрейд має отримати. Поїхали, пан Савенті відкриває свою ікону. Бажаємо успіхів. А Крос нічого не повинен отримати. Всі отримують апи. Ось вона! Легендич перша на сьогодні! Перша! Пане Савенті, і ти хотів її взяти. Ха-ха. Поїхали, ще одна ікона. Опа, це буде walkout. О, це якийсь чоловіче ЦП. Німеччина. Тоні Крос перший за сьогодні. І він, схоже, буде рідкісний.
Тоні Крос, який отримає потім золотий лонгбол. Подивіться. Перший walkout на стрімі Тоні Кроса від часів, коли його прибрали з гри. Ну, точніше, коли він закінчив кар'єру. Молодий який, у формі Баварії. Нічого собі. Поїхали, колежаніще, давай! ЦАП, Бразилія, ось вона. Легенда наша. Почекай, стоп. А, та, це вона. Це тунелі, але без walkout у. Але слухайте, та в неї непогані стати. Третій pace, шості удари, шості паси, п'ята дрібла. Це непогана карта, як для старту гри. Та, статі непогане, я тільки це побачив. Давай, Санька, поїхали! Минулого сезону йому дуже непогано сипало на аккаунт. Там і R9 був, і багато кого був. Хто зараз? Легенди Стіві Джі! Всім з Діскорду по Стіві Джі! Поки Стіві Джі виглядає як найбільша шляпа в контексті саме дропу, а не для вболівальників Ліверпуля, для таких як я. Третій Стіві Джі з шести відкритих паків. Це Німеччина. О, це буде найбільша стіна. Це дівчина, це Німеччина. Це буде найбільша стіна, тому що вона невисока. Стати та непогані, але ну куди? Хіба що в неї був би CDM, але немає. Оце пу-пу-пу. А, слухай, 179 сантиметрів. А, так це не пу-пу-пу. 179 сантиметрів — це непоганий зрост. Ну, з цим можна жити. Це не найнижчий буде гравець, і в неї є playstyle и, і потім ще єнот буде золотий. Швеція, це буде центральний півзахисник дівчина, та? Це не Ібра, не радій. Це не Ібра. Седжер. От мені здається, Седжер це теж така собі карта. Жерард Стівен! Ти просив ж, ось тобі ж. В чаті ТГ вже і Ібра, і Анрі. В нас теж буде Ібра і Анрі. Давайте зараз буде Ібра або Анрі. Ану. Це буде Тоні Крос. Слухай, це трошечки краще, ніж пару попередніх карток з контексті мети. Мені здається, Тоні Крос з лонгболом, коли йому його дадуть, має бути точно краще за дівчину зі Швеції і, напевно, краще за Стіві Джі. Хоча, а який Стіві Джі дадуть playstyle? Якщо трикутник, то це буде гарно. У дівчини зі Швеції апнути стати топ, то Стіві буде найгірший. Форвард! Корея! А це гарно!
Там стати розрив. Я вам кажу, ви за цього біста будете грати і розривати. Цей кореєць, він потім апнутий буде взагалі розривний. Він зараз непоганий, в нього моделька Саналдо подібна, і він потім finesse золотий отримає. Поїхали! Лисий шакал відкриває лисому шакалу, і йде ще один Тоні Крос. В пару до Ватару Ендо. Самурай буде в захист тебе, а Тоні Крос буде роздавати лонгболи. По відчуттях Тоні Крос теж достатньо часто зустрічається. Дякую, пане Кандраш, дякую за контент. Взяв на стока Хантерів Інста Профі 200 монет з карти. Ти по 950 брав зі мною разом чи коли? Так, дівчинка зі Швеції. Я хочу нові карти, поки ми скільки? 4 чи 5 побачили. Дайте Кана, дайте Тоті, дайте... Блін, я не знаю, когось там ще. Поїхали, наступна спроба дно інтернета, ЦП Німеччина і це черговий Тоні Крос. В нас таймінги на Кроса. К'єлліні норм. Однозначно. Дякую, пане дно інтернета величезне за контент. Легендич наших пакопенінгів. ЦЗ, Німеччина. Якщо б ЦЗ Італія, було б краще. ЦЗ Німеччина це так собі. Але це дівчина, яка має 179 см зросту. Вона нам падає лише вдруге, і там буде золотий єнот, коли вона апнеться. Можливо, це нова Ренард. Ренард, по-моєму... Ні, Ренард вище, та? Блін, почекай, з наступної спроби. Але кореєць, а я ще навіть колір не змінив. А ну, ми зараз зробимо... Якесь полум'я поставимо, чи що? Хай буде полум'я, отак. Хай буде полум'я. Будемо зараз від вогню з вами дивитись на карти, які нам будуть палити. І вогники зараз в тебе в пакетику. ЦАП, Бразилія. Які питання? Бразильська легенда. Хіба це не вогонь? Вогінь, <laughs> як би сказали легенди минулого. <laughs> Але майже. <laughs> Слухай, по статах вона непогана. І вона падає, вона більш рідкісна, ніж CVG і ніж Тоні Крос. От зараз буде по-любому імба. Диви, от просто неможливо, щоб не вийшла імба. Олівер Кан! І скажіть мені, що це не імба, бо це новий воротар. Бо це вперше він виходить до нас. І це воротар, я думаю, до Тоті точно, бо він ще потім і апнеться. Легенда Мюнхенської Баварії. Легендарну серію пенальті він витягнув проти тієї Валенсії Ектора Купера. Отак от. Ось вам кажу, буде козиря. К'єлліні ЦВ, ЦЗ, Італія. Італія! Хто спитав К'єлліні? К'єлліні це гарно. Другий раз на сьогодні.
До 26 серпня, тоді пиши support. Дві ікони плюс 2К FC Points. А, ще і FC Points дають за FC Pro підписку. Жесть. Не будемо це казати, але два куміри. Перший, поїхали! Днів без косяків контори 0. Олівер Кан перший! І ще буде один, поки нас не підводить інтелект і його фейерверк. Поки ми рухаємось гарно. Світло дає свою ауру, і ми отримаємо ще одного Олівера Кана. Жодних extra points. Дякую. Ось вона, знижена крива. Yes, sir. У мене підписка Pro, але ікона одна. Я не розумію. Не розумію, хлопці. Скільки коштує підписка? 400 гривень. Спроба номер 2. Прикиньте, Ібра. Тотті. Йому дали Тотті і йому дали Кана. <laughs> Що це таке? Італія! Але 4 поспіль перемоги. Я поняв. Ну, і зараз людей почне горіти просто. Так, пане уравнитель раков і його Тоні. Ні! Андрес Ін'єста, що? Нічого собі! Це він? Я був впевнений, коли побачив центральний півзахисник, що це буде Тоні Крос, а це Андрес Ін'єста. 5 з 5 в нас поки з цим ефектом. То що, можливо, ми його поки вимкнемо? Щоб не переводити ауру такого світла. Сюди за його Андрес Ін'єста. Поїхали, його ікона. Ла, що я тобі казав? Що я тобі казав? З конторою такий шакалізм не прокатить. Ти диви який, ти думав, ти самий умний. Треба щиро це робити. А 16 вересня не буде ікони, Дмитро. Доку продавати. Та ніби як зараз почав відскакувати маркет. Так, друзі, в нас наступна ікона, центральний півзахисник, це буде Тоні Крос, черговий на сьогодні. Ну, хочеться побачити більше бенгерів. Насправді. Ні, на ПК дає Саня, той, який давав минулого року. Дякую, Мега Нетворк, за контент. Михайло, скажи, коли йти до тебе, ми тоді поки повідкриваємо. Давай, друже, наступна спроба. Це буде walkout Олівер Кан. Слухайте, таймінги трошки змінились. Багато Канів, ми побачили Ін'єсту, ми побачили Джорджіо К'єлліні, і не так багато було останнім часом Стіві Джі і Тоні Кросов. Кан — це точно В, тому що це гра картка до TOTY. Дякую, Толік, за контент величезне. Так, у нас наступна ікона — це П, Швеція. Дівчинка зі Швеції. Єй. Це зовсім не те, що ми хочемо бачити. Дайте мені ЦП і ще одного Андреса Ін'єсту.
На PS5 немає такої акції, на жаль. Дякую за контент величезне. Поїхали. І зараз буде ще, напевно, і пак. В нього є 2 капоінтів за передзамовлення. Можемо щось відкрити. Це П. Німеччина. Ось вам іще один Тоні Крос. Ні, я вірю, Мікі, але навіщо чекати, щоб показати? То ти просто чекай, дай нам SharePlay, і ми відкриємо тобі її. Давай, друж, наступна ікона, поїхали! Шотік, де твоя ікона? Тоні Крос черговий. Ось він. 87 паси, 83 дріблінг. Атакувальний ЦП. Поїхали! Ще одна ікона. Зараз ми на ПК підемо, покажуть вам люди, як відкривати, як отримати дві. Стіві Джі. Шановні, перший пакетик, другий на Discord. А, ні, вже третій. Там вже були шакалики за 50 тисяч шакабалів брали поза чергою. І це в нас дівчина зі Швеції, яка буде грати в центрі поля нашого пана Алекс Драгон. І це буде Седжер. Дякую за контент величезне. Олівер Кан. Слухайте, а це всім по КД падає Кан за другу, чи що? Ми бачили два таких паки, та? Чи три? І у всіх був Олівер Кан. Дякую за контент. Дві ікони Evil Pager, і ми йдемо до Алекса Драгона. Поїхали. Ікона друга. Олівер Кан, дивіться. Ні. Перепрошую, Олівер Кан. Так стійте. Так, друга ікона це по КД Олівер Кан. Я по модельці не впізнав. Будь-яка карта за вам склад, чим тим часом Бетісон. Ну, Бетісон хай собі там щось купляє. Пане Котовський і його Італія! Джорджо К'єліні! Гарна карта. Пан Котовський. Часи ідуть, а пан Котовський продовжує збирати гарні карти. Його дроп залишається класним. Дякую. Матвій має 2 і 2000 поінтів. Прекрасно. ПКшники. ПК Бояре! Олівер Кан! Сюди його! Олівер Кан гарант і 2000 поінтів. Отак от. За 4 бумаги. Ні, FC Ultimate не отримаєш, макарон. Спроба номер 2. СТ. Італія і Франческо Тотті. Слухайте, а їм як помазано. Це другий вже такий back-to-back. Кан плюс Тотті. Отак от. Олівер Кан. ПК Боярі всі будуть з Олівером Каном. Ось він. Олівер Кан сюди. Але в нього була одна ікона, тому Олівер Кан це вдвічі класно.
Ін'єста випав, війська Ель Барса. Гарно. Нічого не зрозуміло. Що саме? О, спрацювало! То що, може, то через нову фіфу буде працювати? Ока качука. Всім привіт, шеф. Дякую, Андрюха, дякую за побажання. А то я писав, що відкрив. R9, що? Ану! Включи! Дай мені керування! Він не дає. Дай мені керування, я його квікну. Я не можу, в мене немає керування, він не дав мені. Найлегший бан. Ні, він каже, ні, не дасть. Добре. Тоді ти йдеш справедливий бан. Untradeable debut icon, давай. Але з тим, як вони почали давати промопаки, тут ти вже не впевнений, що. Я б не тримав довго карти, якщо це не full meta. Це Бразилія. Пані Сісі чергова. Але вона рідкісніша за Тоні Крос і за Стіві Джі. В черговий раз повторюсь, і стати гарні. Я лутанув Стіві Джі. А на PlayStation не оформити. Три відбори зі спини. Вау. З днем народження, будь здоровий, щасливий легенд. Стіві Джі. Під побачення! ЦП, Англія, Стіві Джі! Як і в мене! Легендич! Діва Вінниця вперед. Привіт, пане Стас цікавий. Пада в порох, привіт. Стіві Джі, пану Олеже. ФРВ і Корея непогано, слухай. На Xbox дали ікону, всім дали ікону, плюс вайп. Ух ти, жовто-малиновий. Які ти кольори обрала? Думку екрану. Зараз гляну. Та, бабсявс, я тебе бачив, я тебе бачив. Так, пане Папіс, воротар, це буде Олівер Кан.
А вгадай, який цей прапор.
Вгадати, який це прапор? Біло-зелений. Палінич, дай відкрий, дядя.
Який? Перемога!
А це прапор якої країни, знаєш?
Не скажу.
Не скажеш, це прапор Швеції. Він теж, бачиш, такі схожі кольори, як ти робила. Жовто-блакитний, як в нас. Ти ж робила прапор України? Тільки в них, бачиш, трошки інша форма. Та, доця, та, не свисти, будь ласка, бо вуші тягне, доцю. ЦАП, Бразилія. Це буде Сісі.
Ну. Ібрагімовича ми поки не побачили, та? І кажу, макарон, я не п'ю, а Полінич каже, не п'ю, а їм. Макарони не п'ють, їх їдять. Вчитись. Так, тим часом в нас черговий Олівер Кан. Ми бачили тільки що Олівера Кана в дії. Ля, слухай, він в треніках в тебе вискочив. Прикольно. А це що в тебе за форма клубу? Ого. Швеція. Дивись, дівчинка — це перемога, яка виходить.
Прямо.
Перемога, однозначно, Пітюню. Подиви, вона ще і аут вкидає. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Перші ікони UFC 26 пишіть, чи випали краще. Вам буде цікаво почитати. Сподіваюся, ви та ваші близькі в безпеці. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.